Знаходимось ми в пункті пропуска, який на сьогоднішній даний час не працює. Повністю все заміновано і тримаємо, як то говориться, оборону. У 2006 році я з цього пункту пропуска пішов на пенсію, прослуживши тут пів свого життя. А як почалася війна, а куди я? Нікуди. Тут треба стояти, там сім'я, діти. Я б ніколи не подумав, що вони б такого ножа в спину нам втикнуть, того що, ну, все-таки війна почалась, пішли війська з Білорусі. Як би цього хотіли, не хотіли, і тут не можна до їх добре ставитися.
Знаходимося в окопах. Це фактично перша лінія перед Білоруссю. Окопи майже добудовані. Єдине, ще вони не накриті маск-сітками. Обладнані позиції ДШК, кулеметника, гранатометника. Також до окопів під'єднані керовані міни. Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля. Ми досить добре закопані, в нас є бліндажі, в нас є дзоти, в нас є досить зброї, в нас є кулемети МГ, в нас є гранатомети, ну, відповідно, ручні гранати і дуже-дуже багато патронів. Ми охороняємо довірену нам ділянку і спробуємо нанести їм максимальне вогневе враження.
Поки, ну, тиша. Ото ще як було, ото ж ви як вагнеровці в Білорусію приїхали, то щось, ну, щось таке от крутили, що вони то на полігоні там, то то, а так, де переброди, та сторона Білорусі, то там полігон. Раніше були, спілкувались ми з білоруськими, як служив ще до 2006 року, а зараз все. Все, отут на кутку їхні три камери стоїть, вони вже доклад на Пінськ пішов. Все, вже там, так. Ну от і все, отут і є, то де біла лінія, державний кордон з Білорусі.